Привіт з Вінниччини. Вже в нас наступила зима, снігу якби ще й не немає, але вже замерзло моє озерце. Ось так я вкрила свою гортензію е, широколисну. Так укрила. Ну, холодно сьогодні. Ось так ось виноград. Отак укрила. Трохи понакривала виноград, який молоденький, то такою шиферинами. Позакривала і листям, і землею. Ще в мене є один виноград не закритий, але він вже такий старий і трохи він не дуже боїться, плівень називається. Але я його теж все, все вкриваю. Ось так уже зима, холод такий на дворі. І ось наступили морози, і я все повносила сюди до літньої кухні, свої всі пеларгонії. Треба тепер їм дати лад, обрізати, привести їх до ладу. А бігонії свої клубневі я вже поклала спати, і ось лишилася одна тільки ось ця. Вона ніяк не хоче лягати, але я вже її так коротко обрізала ось так, а тепер вона повинна якось ці, ці стебла одмерти. Вона дуже гарна рожева, дуже гарно цвіла вона цьому, цього літа, та всі гарно цвіли. Бігонії взагалі мені так сподобалися, що я вже навіть вирішила розводити їх і побільше. Такі, і, виходить, і невибагливі, тільки треба добре обробляти від кліща, я так зрозуміла. І, ну, і підживлювати обов'язково треба, звичайно. О, і ось пеларгонії так трошки пожовкли, листя пожовкли, але вони в такому стані у мене зберігаються всю зиму, я їх ще пообрізаю, а навесні виношу, підживлю їх добре зразу аміачними цими добривами, щоб зелень наросла, а потім вже і фосфорно-калійними, і вони цвітуть гарно. І ну, поміняти, звичайно, потрібно землю. Я їх висаджую у балконні ящики. Зараз вони в мене знаходяться ось в таких ринках цих <clears throat> перевалочних, для того, тому що немає як де зберігати їх такі ці довгі ринки. А трохи цих пеларгоній я занесла у льох. Будуть вони там зимувати в льоху. В цьому році ну, успішно вони перезимували в мене, цвіли весною висадила. А ці так для по сортам, то я лишила тут, щоб не може пропасти, все може бути, то я так повідсаджувала їх у такі горшки, щоб вони могли, тут я їм трошки зроблю, тут є вікно, але я ще й зроблю тут їм лампу таку, буде світити, трошки підсвічувати лампою. Ось такі. Діхондру теж я обрізала. Ось так обрізала. Мені задавали питання, як я зберігаю діхондру. Отак я її зберігаю. Насіння зібрала на всякий пожарний, як то кажуть, торік ще зібрала насіння, але в цьому році я не висівала їх. Мені достатньо було таких розсадити. Отак, а потім я розсаджую їх. Також і традисканції тут у мене. І декотрі є ще й фуксії, що не влізли куди туди на вікно. Отак я зберігаю. Буду обрізати їх. Ось деякі черенки такі, що ці нормальні такі ось живці. Поставила у воду, теж буду їх розмножати, обмоложувати, тому що вони в мене в прошлий рік, вони не обмоложені, вже дуже старі. Ось подивіться, які старі тут ці корінці. Треба його обмолодити, обрізати і обмолодити. Тут у мене то плюсова температура, можна, якби була трошки холодніше, бо у нас тут стоїть котел, палиться, в хату йде, як типа котельні такої. Отак я обрізаю, зараз покажу, як я обрізаю ось на прикладі ось цієї пеларгонії. Вона вже стара, я тільки візьму навесні живці, і ось тут усередині у ній є молоді такі ці. Мені ці довгі вже якби не потрібні. Так, обираю старе листя, це всяке це сміття, яке тут знаходиться у ринці, і буду я укорочувати. Укорочувати буду ось так. Оці старі я буду приберу, а молоді хай наростають. Молоді. Тут ось є і молодий, так я це переберу. Ось ця вже така тут, на що вона потрібна. Ось ця. Тут вони далі попускають ось в цьому місці. Молоді попускають. Ну, я ще там подивлюся потім навесні, як я тут, може, позбираю живці, по... бо тому що я ж от, нечайно одломала навіть. І от такому просто їх уже тяжко зберігати, такі старі геляки ці. То я їх поукорочую, те, що ось, ось в такому ось стані, хай наростає.
Воно ще тут буде пускати із корінця. Ось таке. Ось така ось в мене тут. Теж оце вона не високо росла, вона й не пускає, але все одно оце я обріжу. Таке, що дуже старе вже. Воно ось таке ось це воно вже дуже старе. А молоде, молодь, молодь лишу, хай воно. Цей кущик, щоб був такий пухнастий і ось так. І воно і місце менше буде займати. І ось ця пеларгонія, це ж не стара, я її садила в цьому році, і от теж треба було б її трошки, я її отак зроблю. Вона дуже гарна, така помаранчевого кольору. Я її оставлю ось так для того, щоб живців було побільше. І потім весною я її заживцюю. І ось таким ось чином я ці пеларгонії, вони трошки прихворіли, тому що я їх пересаджувала. Уже трохи ось цю ось обрізала. Ось цю квітку я видалю. Звідси, це теж дуже гарна така рожева і невисокого росту. Отак пеларгонія. Отак я таким чином поступаю. Я вже, звичайно, трохи пообрізала їх. Вони не були такі маленькі, вони були такі більші. Тут теж стару таку ось гілку обріжу, ось цю. Вже така вона стара, що вже не можна обрізати її. От, а молоді, ось такі низенькі, молоді. Я ще потім весною пообрізаю, буду бачити, що там. І квіточки теж обріжу. Мені не треба, не потрібно, щоб вони тут цвіли. Ця той присохла, треба її поляти, бо теж так обріжу, почищу. Ну, у мене пеларгоній багато сортів. Це ось біла. Теж треба було б її трошки такого обмолодити. Тут подивлюся, де тут живець. Ось так. Де вона пускає. Цей ось обріжу. В общем, отак там десь внизу буде пускати. Отак її і менше зберігати.
Ось таким чином. Ось ця теж вона така наросла. Вже я її понижу, щоб вона була менша, нижча. І обмолодилася. Ось так. Мені трохи незручно її і різати, і знімати. Через то я потім ще подивлюся, як там що. Деякі живці зніму, ще посаджу, а деякі, отам у мене ще коліопа цвіте. От я її теж так, те, що не потрібне, зніму з неї. О, приберу. Ось таким чином я буду свої пеларгонії. Це ще не всі. Ще в мене там є в коридорі, в холоднішому місці. Ну, приблизно ось так.